Серця болівника. Ви чуєте, як воно б'ється? Ні. Дивно. Адже сьогодні екс-чемпіон країни Київське Динамо приймає своїх одноклубників з Білісі. Може, саме сьогодні київські футболісти згадають минулу славу і знову порадують своїх прихильників. Ось він заспів. Олег Базилевич забиває перший гол. Знаменний початок. Новая комбинация. Рывок Виктора Серебренникова. Рахунок подвоится. Відповідно, зрастає и радость болельников. После перерыва капитан команды Виктор Каневский подвоил рахунок. Тише, еще не конец. Супротивник не здається, Макару це явно недовподоби. І глядачам теж. Вазилевич, а за ним Лобановський забивають останні два голи. П'ять один на нашу користь. Отак і тримати, друзі!